Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Далі у нас на зв'язку Олександр Хара, експерт з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, я вас вітаю і радий вас бачити в нашому ефірі.
Добрий вечір, пане Сергію, це взаємно.
Сьогодні е, Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів Америки, прилетів до Ізраїлю, щоб продемонструвати підтримку України е, з, в ситуації, в яку потрапив Ізраїль в зв'язку з нападами Хамасу. Е, Що сьогодні сказав Блінкен прем'єр-міністру Ізраїлю Беньяміну Нетаньяху? Послухаймо.
The message that I bring to Israel is this.
Послання, яке я приношу сьогодні Ізраїлю, звучить так.
You may be strong enough on your own to defend yourself, but as long as America exists, you will never ever have to.
Ви можете бути достатньо сильними, щоб захистити себе самостійно, але поки існує Америка, вам ніколи, ніколи не доведеться цього робити.
We will always be there by your side.
Ми завжди будемо поруч з вами.
It's the message that I bring with me to our discussions today.
Пане Олександре, от ця заява Блінкена, очевидно, скерована на Іран, на Сірію, на інші країни арабського світу. І не лише ця заява, а і авіаносна група Джеральд Форд на чолі з Джеральдом Фордом, яка прибула до берегів Ізраїлю. Чи достатньо переконливо зараз звучить голос Вашингтона у війні на Близькому Сході?
Ну, ви знаєте, мені здається, що це публічний меседж Блінкена, був і не публічний меседж, оскільки, якщо ми кажемо про повернення Сполучених Штатів на Близький Схід, оскільки країни регіону розуміють, що без Сполучених Штатів вирішити проблеми неможливо, ніхто не повертається ані до Китаю, ані до Російської Федерації. Ми бачимо кризу, яка може перерости в регіональний конфлікт з далекосяжними наслідками, але ані Пекін, ані Москва тут не задіяні. Вони, якщо Пекін сидить на паркані, то Москва намагається виправдовувати тероризм і намагається грати якусь псевдодипломатію, і пропагандистські канали були спрямовані на дискредитацію передусім Ізраїлю, але також і України з оцією зброєю трофейною, яку передавали значить, терористам. І, скоріше за все, це є один з головних факторів, що ми можемо використовувати, кажучи, що Російська Федерація причетна, якщо не до планування до цієї широкомасштабної атаки, то принаймні для того, щоб використовувати зброю і бажання дискредитувати Україну в, скажімо так, роблячи боляче ізраїльській державі і ізраїльтянам. Ось, але прихований меседж, мені здається, в тому, щоб пан Нетаньягу трохи не, скажімо так, не перейшов певні обмеження. Бо, звичайно, у нього є фактично зараз карт-бланш для те, що, для того, щоб змінити баланс сил не лише, власне, всередині держави, але і в регіоні також. Тут дуже важливо, яка буде реакція, наскільки, скажімо так, ця зачистка буде вона викличе негативну реакцію країн регіону, які зараз поки що спостерігають. І наскільки у Ірана буде якісь, якесь бажання, чи то безпосередньо, а скоріше за все за допомогою проксі угрупувань, такі як Хезболла, бути залученим до такого конфлікту. Я думаю, що цього не станеться, але це, звичайно, залежить від, від того, яким чином будуть, буде ця зачистка проходити, яка буде наземна кампанія, як, як вона буде позначатися на цивільних, на палестинцях, і чи не відверне це, скажімо так, тих арабів, які зараз дивляться, ну, звичайно, підтримуючи мовчазно палестинців, але не можуть відкрито це сказати, оскільки, звичайно, така брутальна атака не може бути виправдана анічим. А головними, скажімо так, гарантіями безпеки, головними сигналами підтримки Ізраїлю є не лише авіаносна група Джеральда Форда, а також і Ейзенхауера, оскільки це друга авіаносна група, яка, як кажуть американські військові і, значить, чи офіційні чинники, вона була запланована, її ротація в Середземномор'я, і, власне, то вона зараз прямує туди. Тобто це чіткий показник, що ані Ірану, ані його проксі-угрупованням, чи то з Сирії, чи то з Лівії, не слід влазити туди. І, до речі, це дуже цікава річ. З одного боку, ми можемо побачити новий баланс сил в регіоні. З іншого боку, уряд чи цей, чи якщо втримається, ну я маю на увазі, якщо втримається Нетаньягу, а є вірогідність того, що після такого провалу розвідки і військових, і, скажімо так, він може бути усунутий від влади, і, звичайно, що він намагається зараз от силою ці, цього гніву, який він показує, силою відплати за звірства і вбивства і за фактично ефект одинадцятого вересня, він намагатиметься компенсувати це. Але зрозуміло, що у нього хиткі позиції і фактично його доктрина нехтування значить, палестинцями і фактична політика ортодоксації внутрішнього життя, яка спричинила конституційну кризу, хоча в Ізраїлі немає конституції, але по суті вона такою є. Всі ці фактори можуть зіграти того, що ми через певний час, після завершення, звичайно, цього гострої фази, ми побачимо, що він його витиснуть з, з політики. Ну і дуже важливо, окрім всього цього, те, яким чином а, росіяни намагаються, скажімо так, використати конфлікт, щоб дискредитувати Україну, не лише зброєю. І ці, значить, пропагандистські кліше вже підхопили трампіанці. Вони звинувачують Байдена в тому, що Ну, по-перше, зброю Україні передавали, по-друге, що буцімто Байден передав Україні певні засоби, які були попередньо дислоковані в регіоні у випадку кризи. Власне, вони кажуть, що такої кризи, хоча насправді ні, ці засоби передбачаються для того, щоб реагувати на можливий регіональний конфлікт. І це перший момент. І другий момент, насправді, ви пам'ятаєте це дуже добре, як американці домовилися з південнокорейцями, коли передавали е, ті ж самі боєприпаси, включаючи з складів, передбачених для Ізраїлю, вони передавали Україні, а натомість заповнювали їх південнокорейськими боєприпасами. Тобто я не вірю в те, щоб американські військові, особливо такі, як пан Мілі, який пішов на пенсію, що він міг поставити під загрозу власні інтереси Сполучених Штатів, а також ключового союзника Сполучених Штатів в регіоні. Тому, звичайно, що від того, що там зараз відбувається в секторі Газа і в Ізраїлі в цілому, залежить і, скажімо так, та, той рівень підтримки, який може бути наданий нами. Мені сподобалася ідея адміністрації Байдена, яка зараз відпрацьовується, про можливе пакування допомоги Україні, Ізраїлю і, можливо, Тайваню в один, в одну резолюцію, яку прийдеться проковтнути трампіанцям, які хотіли от, якнайшвидше позбавити України такої допомоги.
Пане Олександре, п'ятдесят, вірніше, шістдесят сім років тому, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли була Суецька криза, західні країни, і Франція, зокрема, і Великобританія, починали бойові дії в Єгипті. І в той час, коли це розгорталося, Микита Хрущов скористався цією історією і вів війська до Будапешта, і, власне, ми знаємо, чим це все завершилося. Чи не, чи слід проводити якісь паралелі, що Росія от в той час, коли весь світ буде сконцентрований на війні на Близькому Сході, зробить щось таке, що буде виходити за рамки того, що може зробити Російська Федерація, і за рамки того, що Російській Федерації дозволять зробити?
Знаєте, звичайно, що потенціал Російської Федерації і Радянського Союзу не співставний, тим паче, якщо ми кажемо про п'ятдесяті, шістдесяті роки, коли американці боялися переваги Радянського Союзу в космосі, не знали і були, ви ж пам'ятаєте, що лише після, скажімо так, здачі одного з офіцерів ГРУ було з'ясовано, що Пеньковський, Пеньковський, здається, це був, що насправді перебільшені кількості ядерних боєзапасів і балістичних ракет, і що радянська економіка і навіть хвальоний В П К не порається з тим, щоб нарощувати цю кількість. Російська Федерація знаходиться в набагато гірших умовах, аніж тоді. Це перший момент. Другий момент, якщо ми кажемо про Україну, то тут вони зав'язли, вони нічого не можуть зробити більше, аніж намагатися на окремих, скажімо так, ділянках щось просунутися. Вони, звичайно, можуть працювати нижче лінії от безпосереднього вторгнення, безпосереднього конфлікту, і, скоріше за все, вони, скажімо так, стоять за тим терактом, який відбувся в Балтиці між Естонією, Фінляндією, газогін і, значить, відповідні комунікації були пошкоджені. Вони можуть спробувати дестабілізувати ситуацію в Африці для того, щоб тиснути більше і на європейців, яких, у яких там є інтереси, але найголовніше, звичайно, цими хвилями біженців. Тобто пакощі вони можуть робити. Ось, але щось серйозне чи навряд. І тому вони намагаються грати в цю дипломатію. Скоріше за все, максимальний бонус, який вони отримують, це буде трохи більше нафтових доходів. Зрозуміло, що коли відбуваються якісь такі конфлікти на Близькому Сході, і економіка глобальна, вона все ж таки залежить великою мірою від нафти, ще не відбувся цей зелений перехід. А звичайно, що це впливатиме на ціни. Хоча, з іншого боку, такий гравець, як Китай, не дуже зацікавлений, щоб на тлі доволі повільного виходу з кризи і ковідної, і потім оцих, цього протистояння, яке відбувається зі Сполученими Штатами. Ми чекаємо, звичайно, в листопаді зустріч Сі Цзіньпіня, якщо він поїде до, до Сполучених Штатів з Байденом, і, можливо, вони унормують ці відносини, які зараз охолонули, і вони, скажімо так, звичайно, що вони є додатковою нестабільністю і додатковим фактором, який впливає на, на всіх нас. Тому я не думаю, що Росія може вчинити щось кардинально таке, таке пакосне, але невеличкі речі, звичайно, це в їх стилі, в кегебійському стилі і, власне, враховуючи ті ресурси, якими вони володіють.
Пане Олександре, генерал Буданов припускає, що ці регіональні або локальні війни е, можуть стати частиною великої глобальної війни. Що, по-вашому, буде у разі такої війни, якщо вона станеться, ця війна, що чекає світ? Перерозподіл сфер впливу, створення багатополярного, як каже завжди і повторює це Путін, багатополярного світу. Чи все-таки буде два полюси, умовна цивілізація і умовна група країн, які ми відносимо до групи автократичних країн?
Ну, знаєте, це питання на мільйон доларів, як кажуть, і за великим рахунком можна виділити такі дві школи думки щодо ну, теорії міжнародної політики, міжнародних відносин. Перше каже про те, що дійсно буде відбуватися поляризація і будуть два головних полюси, це Сполучені Штати залишатимуться. Так, вони зменшили свою потугу, вони не можуть безперешкодно впливати на весь світ і встановлювати певні правила. І ми бачимо, що занепад Сполучених Штатів відбувається. Але він не настільки швидко і потужно, як того хотіли би в Пекіні, в Тегерані і в Москві. Ну і звичайно, що є ріст Китаю, і він показує свою могутність, більш агресивно себе поводить, і, звичайно, ті плани, які він виношує, вони є доволі небезпечними для світу, бо навколо Тайваню може початися третя світова війна. Друга школа, яка, яку прихильником я є, фактично говорить про те, що Сполучені Штати зменшують свою можливість впливати на весь світ, вони сконцентруються на ключових для себе регіонах. Натомість Китай буде нездатний відігравати роль у цій надпотуги, бо це все ж таки країна, що розвивається, бо все ж таки це країна, яка надзвичайно залежить від, в технологічному і інших, інших планах від більш розвинутих країн, передусім Сполучених Штатів. А зараз відбувається створення альянсів, коаліцій, щоб стримувати розвиток і оборонної промисловості, і відповідно наступального потенціалу, ну а також і високих технологій, які потрібні для того, щоб заробляти ті ж самі великі гроші, які потрібні, потрібні для і оборони, і дипломатії, і поширення впливу Китаю в світі. Тому, скоріше за все, ми побачимо в продовженні п'яти, десяти, можливо, п'ятнадцяти років переформатування нашої міжнародної системи, коли будуть середні потуги, які будуть відігравати важливу роль в певних регіонах. І, власне, Сполучені Штати, вони матимуть більше можливості, тобто десь у них будуть пріоритетні регіони, наприклад, той же самий Близький Схід. Обама заявив про вихід з Близького Сходу, оскільки він оголосив про поворот на Азію в дві тисячі дев'ятому році. Оскільки він думав, що тоді, по-перше, Сполучені Штати, дякуючи цій революції shale gas, як це сланцевого газу, що ви незалежні, Сполучені Штати незалежні від Близького Сходу. І, власне, там більш-менш все нормально. Звичайно, ці конфлікти, вони не вирішені, але вони точно не спалахували так сильно. А Китай, його зростаюча місія визивала все більше і більше, скажімо так, пересторог і бажання протидіяти цьому. І, власне, вихід Сполучених Штатів спричинив колапс, який ми бачимо зараз, передусім в Сирії, і прихід Російської Федерації на Близький Схід, а потім в, в Африку. Зараз Сполучені Штати повертаються. Вони будуть відігравати там роль, намагатися бути брокерами, баланс, балансувати інтереси своїх колишніх союзників чи тих союзників, які можуть повернутися, як Саудівська Аравія. Вона, до речі, доволі багато програла в цьому конфлікті, оскільки скажімо так, фактично відбувалися перемовини. Я не знаю, наскільки це була фінішна пряма, але точно субстантивні були перемовини про надання гарантій безпеки Саудівської Аравії, продаж зброї, а з іншого боку, встановлення відносин дипломатичних, точніше відновлення з Ізраїлем. І як бонус для арабського світу це було якесь компромісне вирішення палестинського питання. Зараз зрозуміло, що від цього конфлікту передусім постраждали палестинці, бо велика кількість їх загинула або загине. Якихось перспектив миру точно не буде найближчі п'ять там, чи скільки років. І, звичайно, що зараз ми бачимо, як європейці і інші згортають допомогу палестинській цій автономії, оскільки бачать, що ці гроші йшли не на добробут, не на розвиток, а на те, щоб фактично оцей, цю ненависть до ізраїльської держави конвертована була в такі атаки. От, звичайно, що є інші постраждалі країни і їх інтереси, ось, але, напевно, це найголовніше.
Пане Олександре, ми бачимо впродовж останніх п'яти днів, як на роль миротворця на Близькому Сході готує себе Володимир Путін. Ну, вірніше, він робить це для того, аби е, представники Іраку чи там Ірану говорили про те, що Володимир Володимирович без вашої участі ну ніяк не, не обійдеться, що вам обов'язково треба е, втрутитися в цей конфлікт. І от е, Путін, як е, в дев'яностих спершу створює конфлікти, а потім приїжджає розрулювати їх. Ну, приблизно та ж сама схема. Як ви оцінюєте от намагання Путіна повернутися в вищу політичну лігу світу після того, що, що відбувається на тлі того, що відбувається в Україні? Ну і, звичайно, його перспективи взагалі що, щось артикулювати або щось пропонувати, в тому числі Вашингтону?
Ну, ви знаєте, з нього як з гуся вода, він може розповідати що завгодно, і знов-таки у нього немає такого потенціалу, яким він може конвертувати і прожектувати, тобто проєктувати свою потугу на якісь інші регіони. Він може точково щось робити. Ну, наприклад, як Вагнер допомагала зробити державні ці заколоти в африканських країнах регіону Сахель. Тобто вони це можуть зробити, послати вбивць, щоб вони навчили інших вбивць, щоб ті захопили владу. Ну і, звичайно, викачувати, викачувати, перепрошую, ресурси звідти, фактично колоніальна політика, алмази, нафта, газ, інші корисні копалини. Щось більш технологічне Росія не здатна зробити. На Близькому Сході також. Так, звичайно, вони є в форматі ОПЕК плюс, але це такий, знаєте, союз дуже умовний, він просто, скажімо так, об'єднує егоїстів в певному сенсі, і передусім Саудівську Аравію, яка має доволі прохолодні поки що відносини зі Сполученими Штатами, з часів вбивства журналіста Кашогі і, звичайно, критики того, як в Ємені вони проводять цю воєнну операцію. І, до речі, ті ж самі гусіти, це ж підтримувані Іраном, тобто фактично Іран намагається створити такий цілісний майданчик чи майданчики проти своїх головних опонентів, передусім, звичайно, Ізраїлю, і Хезбалла, і, значить, Хамас, підтримка і хуситів, і інших, скажімо так, угрупувань. От, звичайно, що тут Росія не є гравцем. Вона може отримати певні дивіденди, вона може спробувати розхитати ситуацію, тобто в соціальних медіа, пропагандою, якимось там своїм спутникам чи якимось іншими речами. І, звичайно, вона може надавати зброю, розвідувальну інформацію. До речі, те, про що казав Буданов, я, чесно кажучи, не шукав цієї інформації, що буцімто буквально перед день цієї, скажімо так, терористичної атаки фактично змінили орбіту з одного з розвідувальних супутників Російської Федерації для того, щоб передавати цю інформацію Ірану, і, відповідно, вона точно потрапила б до рук терористів. Так що, напевно, опосередковані є такі сигнали, але чіткого залучення немає, точно немає потенціалу.
Дякую, пане Олександре, вам за розмову. Це був Олександр Хара, дипломат, людина, яка знає про зовнішню політику все або майже все. Ну і, друзі, нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу «Еспресо», а також на наших платформах в Ютубі та в Фейсбуці. Для тих, хто зараз дивиться нас на Ютубі, не соромтесь, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео для того, аби воно просувалося в трендах Ютубу.